Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Це психолог, учасник проєкту «Тато Хаб», пан Анатолій Брунь. Пан Анатолій, радий бачити.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо з вами говорити про психологічну зрілість. Чому це важливо? Чи є вона абсолютно усіх? Взагалі, що це за ознака? Психологічна зрілість як термін і як безпосередньо фактаж, коли ми говоримо про особистість тої чи іншої людини. От які ознаки психологічної зрілості?
Угу. Я думав довго, як почати про це говорити, і в мене народилася ідея. У педагогів є такий термін, який мені дуже довго був не дуже зрозумілий. Він звучить так: всебічно розвинена особистість. От,
Ну, це утопізм.
і я лише вже навчаючись в університеті, вивчаючи психологію, я почав розуміти, що мається на увазі. От, і от якщо говорити про психологічну зрілість, то напевно, от це термін з розряду от таких. Да, але я хотів би сьогодні трошки розкрити його психологічний зміст, принаймні розуміння психологами цього поняття, да, і то, яке психологічне навантаження в ньому запаковане, да, яке присутнє.
Угу.
Варто почати з того, що в різних школах, в різних напрямках психології, психотерапії є різні уявлення про розвиток особистості.
Угу.
І, відповідно, є різне уявлення про те, чим собою являє психологічна зрілість. Але все ж таки багато конструктів, вони перегукуються. І тому я хотів би, напевно, от про них так от зазначити. Отож, зазначу кілька важливих речей. Ну, напевно, зараз, так як це популярно і модно, то почну з того, що психологічно зріла особистість – це особистість, яка вміє справлятися, регулювати свої емоції. Так, да, ну, контроль – це таке прям поняття, яке ми не дуже теж полюбляємо, тому що є таке розуміння, що контролювати емоції в нас не дуже виходить, але вміти регулювати, трансформувати, переключати, бути досить емоційно стійким в напружених, непростих ситуаціях.
Контроль емоцій.
Да, і тут воно вже починає перегукуватися у нас з стресостійкістю десь, да, і перегукуватися з іншим ще сьогодні модним поняттям, таким як резильєнтність, тобто здатність витримувати великі навантаження на психіку.
Угу, угу. Угу, угу.
Так, це ось перший такий пласт. Емоційна стійкість, стресостійкість, резильєнтність. Це перша частина.
Це те, про що сьогодні дуже багато ми говоримо, тому що ми переживаємо, правда, великі психологічні навантаження, нам всім дуже непросто. І по цьому ми можемо бачити, хто краще справляється з нашою нинішньою ситуацією, хто гірше, да, кому легше її переносити, кому важче. Наступний важливий і великий пласт, про який я хотів би окремо проговорити, це сформована ціннісна система особистості.
Угу.
Так, і от це дуже такий важливий момент, про який ми дуже мало говоримо, і хотілося б так на ньому акцентуватися. Насправді, ціннісна система особистості, вона формується, зрозуміло, що від народження, але її, скажімо так, ключові моменти
Позиції.
от створення власної ціннісної системи, створення власних системи власної поглядів на життя, вони приходять на дуже непростий вік. Це підлітковий і юнацький. Да? Тобто в підлітковому віці, що підліток робить? Він відкидає ціннісну систему батьківської сім'ї і починає її переглядати. Ну, скажімо так, обесцінювати якісь речі, переоцінювати, говорити, що ось з цим я не згоден з вашою позицією стосовно якихось речей в житті і так далі. І завершення цієї, формування цієї системи як унікальної особистісної структури ціннісної, воно відбувається в юнацькому віці. І в чому тут особливість? Особливість тут в тому, що так би мало бути. Ну, тобто ми б в підлітковому віці всі мали би переглянути ціннісну систему батьківської сім'ї і в юнацькому віці сформувати власну унікальну систему. Це те, чого, на жаль, дуже часто не відбувається.
Чому?
Чому? Тому що дуже часто під тиском різних факторів батьківської сім'ї люди не наважуються це робити, і тому не відбувається ось ця ціннісна сепарація.
Угу.
Так, а інколи є недостатньо впевненості, да, у підлітка, у юнака для того, щоб ризикувати, для того, щоб створювати такі системи. Да? Тобто ми говоримо, що для того, щоб тут не тільки внутрішня сила, ми говоримо для того, щоб створювати от власне світобачення, потрібно середовище, в якому це не забороняється, в якому за це не наказують.
Немає внутрішньої сили. Угу. Угу.
Та в якому кажуть, що добре, да, не карають, добре, пробуй, пробуй, як в тебе буде виходити, та, пробуй по-своєму, та, але май на увазі, що можуть бути різні результати.
Немає покарання.
Та, і от тоді може бути більше сміливості. Коли ж в середовищі кажуть, що ось дивися, от є система, яка працює, притримуйся її, то тоді, звичайно, середовище виходить, ніби капсулює да, попередню ціннісну систему.
Угу. Залишайся, хлопчик, з нами і будеш нашим королем.
Да, це другий момент ціннісний, і, між іншим, Є психолог, був, він вже помер. Зараз не згадаю його прізвище, який розробив систему фактично такого дорослішання етичного.
Угу.
І він говорив, що людина, яка абсолютно зріла етично, вона має власну етичну систему, яка може відрізнятися від етичної системи суспільства, але вона, ця система, вона направлена на те, щоб зробити максимально етично в тій чи іншій ситуації згідно власної системи.
Ну, у мене тут виникає питання одразу два чому. Одне я вже поставив, а найперше питання чому?
Угу.
Чому в цей підлітковий вік, коли людина, і це не тільки хлопчик, це і дівчинка, чому, коли молода людина, хоча людиною також важко назвати з точки зору, наприклад, біології, ми чудово розуміємо, що лобні, ми пам'ятаємо, вірніше, що лобна доля, вона тільки десь в районі 24-25 років, вона тільки збирається, формується і завершує своє формування. А лобна доля, не забуваємо, за що вона відповідає. До речі, за стресостійкість, за прийняття рішення, та за дуже-дуже багато речей.
Угу. Контроль поведінки.
Так ось, чому? По-перше, чому виникає супротив до тієї системи, яка транслюється батьківським оточенням?
Угу.
Це перше чому. Ну і друге, чому ти вже сказав, чому це все відбувається? Відбувається тому, і ми потім самостійно це... Мені здається, що відповідь на моє чому це відбувається у молодих людей, тому що тільки в тому випадку, коли батьки, і не обов'язково, щоб це був тато, це може бути і мама, коли вони в комплексі не є авторитетними для своїх дітей. Вони не є авторитетними не з позиції сили, а з позиції соціального авторитету.
Угу.
І от тоді дитина, бачачи це, усвідомлюючи це, несвідомо, дивиться, і от тоді вже сама, напевно, собі міркує. Я думаю так, Анатолію,
Не погоджуся.
давай, давай.
І чому не погоджусь? Тому що насправді дуже часто буває протилежне, коли батьки мають великий авторитет соціальний, коли вони, більше того, не займають позицію стосовно своїх дітей, підлітків авторитарно, і тим не менш, підліток, намагаючись здобути власну дорослість, тут дуже важливий момент, що в нас же ж підлітковий вік – це вік здобуття дорослості, да? Тобто вони відчувають себе дорослими, але ще такими не є. І для того, щоб здобути цю дорослість, вони будуть її здобувати різними способами. Один з них – це цінності, це вибудовування власної системи уявлень про світ і декларація її для дорослих, для батьків в першу чергу.
Угу.
І тому дуже часто батьки, які мають соціальний авторитет, які своїми дітьми спілкуються мовою авторитету, а не страху, Вони стикаються з тим, що їхній підліток для того, щоб вийти з-під їхньої тіні, вийти з-під їхнього впливу, буде шукати свої ніші, свої цінності, свої способи реалізації і так далі. І це буде означати в тому числі декларацію власних ціннісних установок, да, власних ціннісних поглядів і так далі. Плюс, звичайно, це не просто добре, це чудово.
Це ж добре. Це дуже добре. Угу.
Я постійно говорю про те, що батьків не має лякати те, що їхні діти намагаються будувати інше уявлення про життя, чим вони, особливо коли це підлітки, бо для них це, крім всього іншого, це ще й механізм сепарації. Тобто це спосіб віддалення, виходу з батьківської сім'ї. Тобто я уже не належу вам, я уже самостійний.
Угу, угу.
Оце декларування, воно відбувається в тому числі завдяки тому, що вони озвучують нам якісь свої погляди, свої інші принципи і так далі. І отут, дуже, між іншим, ми так дійшли до цього важливого моменту, тут дуже важливо, щоб батьки були психологічно зрілими достатньо, щоб могти прийняти це. І
Є просте слово «відпусти».
прийняти, да, і витримати, тому що вони же ж це роблять не ніжно, да, підлітки часто роблять це досить агресивно, да, провіряючи, як там взагалі батьки стоять на землі своїми цінностями.
Угу, угу. Така фрустрація іноді йде, та.
Да, тобто вони дозволяють собі фруструвати батьків і кажуть, всі твої цінності, вони нічого не коштують, ти відстав там на 15 там років, 20, ти вже все, ти минуле.
Угу.
І
Отак батьки сказали, а поки говорять, хлопчик чи дівчинка так на телефоні раз, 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 раз і заблокував батькову або мамину картку банківську.
потрібно вміти витримати це, так, і дати підлітку можливість бути з цим. Ну, тобто, бути з цим поряд зі мною, батьком. Да? Окей, в тебе є інша, і я тут маю бути психологічно зрілим, тобто емоційно стійким, з розумінням того, що мій син зараз не руйнує мою систему цінностей, він насправді, да.
Вибудовує свою.
А часто батьки це як сприймають, що підліток руйнує мою систему цінностей, нападаючи на мене.
Як агресію.
Да, саме так.
Річ у тому, що мені здається, отут виплило це слово агресія, і термін, і момент. Це присутнє з двох сторін. Зі сторони батьків є, і зі сторони молодого того покоління, яке тільки-тільки-тільки вибудовує це все.
Так.
І там, і там агресія. І, на жаль, в більшості випадків вона присутня, а не конструктив.
Насправді для мене агресія підлітків – це часто конструктив, як би це не виглядало для батьків.
Угу.
Тобто вони, проявляючи свою агресію по відношенню до батьків, вони ж насправді діють з своєї внутрішньої суб'єктивної логіки, що вони таким чином роблять що? Вони добиваються справедливості, вони добиваються рівних прав, вони добиваються поваги. Тобто з їхньої позиції агресія є абсолютно виправданою і адекватною до ситуації.
І вже в залежності від реакції батьків, якщо вона зрілою, то ця агресія буде трансформуватися в вибудову якраз власної позиції. А якщо позиція батьків буде неадекватною, тобто агресія на агресію підлітка, агресія має на увазі нападати і обесцінювати його, то от якраз у підлітка ще не вибудована власна система, і він тут може зламатись і не змогти.
Угу.
Він може відступитись і злякатись і відступитись. Думає, о, я ціную папину картку, як ви кажете, да, батькову, я заради неї краще помовчу і взагалі відмовлюсь від якихось речей.
Угу, угу, угу. Це окрема тема величезного дослідження. Це компроміс. От я в цьому бачу компроміс. Компроміс внутрішній, компроміс зовнішній. Ми можемо піти на... Знову-таки, ми говоримо і про агресію, ми говоримо і про компроміси. Ну, правда, про них ще не говорили, ми говорили про інші речі. Це все навколо крутиться у цього поняття психологічна зрілість.
Так.
Це все складові у цього поняття.
Так, з боку батьків забезпечення здорової сепарації підлітків, наприклад, основний фактор – це наявність їхньої психологічної зрілості, тобто емоційної стійкості, чіткої системи цінностей, да, поглядів вибудованих і так далі. І от коли в батьків є ця зрілість, то вони можуть нормально зустрічатися з підлітковою агресією, вони можуть нормально з нею справлятися і замість того, щоб пресувати, да, пригнічувати власних підлітків, навпаки, стимулювати і допомагати їм шукати і вибудовувати свій шлях, оцей, який вони шукають і вибудовують.
Угу.
Да, тобто фактично допомагають їм відштовхуватися від себе, да, від своєї позиції і шукати свій шлях.
Чи є, скажу дуже-дуже спрощено, чи є тренінги, чи є якісь заняття, чи є якісь окремі програми, саме які направлені на здобуття, вибудовування психологічної стійкості?
Угу. Дивіться, дивлячись по яких компонентах. Якщо ми говоримо про компоненту емоційного інтелекту, да, от там, де стосується емоцій, емоційної зрілості, емоційної стійкості, стресостійкості, резильєнтності, то по цьому є багато програм. Що стосується вибудовування власної етичної системи, системи поглядів, яка не буде всередині себе конфліктною, тому що в нас, я вже, здається, говорив, в українців в багатьох є проблема в тому, що наші ціннісні системи є конфліктними всередині себе, і тому ми часто, наші посили ціннісні є протирічиві. Ну, які да, мають протиріччя всередині, і ми ходимо оці начинені внутрішніми конфліктами, да, і тому ми є незрілими в цьому компоненті.
Угу. Мають протиріччя.
Так от, що стосується цієї частини, то вона є складнішою, і для мене вона пропрацьовується більше уже в такому ключі не тренінгу, а в ключі саморозвитку, саморефлексії, роботи над собою, да, самоаналізу і, як варіант, можливо, психотерапії, якщо ми говоримо про внутрішні конфлікти і протиріччя.
Угу.
Взагалі, чи можна говорити про психологічну зрілість в якомусь певному проміжку часу? Мені здається, я знову-таки можу помилятися, що психологічна зрілість – це настільки продовжений процес, настільки величезна тяглість від народження до смерті і, можливо, ще і після неї. <laughs> Можливо, я не знаю, бо соціальні якісь там хвилі ще можуть іти. А може навпаки, дійти до якогось певного рівня, зупинитися і, знову-таки, для чого зупинитися? Щоб почувати себе комфортно. Бо я думаю, що усвідомлення, що ти зрілий, що ти відбувся, що тебе не може вже нічого так сильно збудити, все, ти в дзені.
Угу.
От. Дійшов до якогось певного віку, певного часу, певного розуміння. Все, і досить, ребят.
Угу. Відповім на обидві частини. Перше, я вважаю, що от, правда, є багато людей. Ну, тобто, якщо ми говоримо про біологічний вік, і якби психологічна зрілість можна було досягнути, от, розвиваючись біологічно, ну, наприклад, там, да, от, як там класики писали, що от в юнацькому віці завершуються якісь процеси досягнення якоїсь психологічної зрілості, то насправді далі у нас би не було шансів.
Угу.
Але часто буває так, що ми знаємо 30- і 40-річних підлітків, там, юнаків 50 і так далі.
Угу, угу.
Так от, класно, коли цей процес не зупиняється. Ну, тобто людина розуміє, що в неї є ще дуже багато речей, да, які можна було б в собі змінювати, структурувати і гармонізувати. Бо психологічна зрілість – це гармонія також. І от такі люди, їх дуже видно, їх помітно. Це люди, які постійно шукають щось нове, знайомляться з новими якимись, з новою інформацією, вони аналізують себе, вони намагаються структурувати і свій внутрішній простір, і, відповідно, навколо них все змінюється. Є інша частина, є ті люди, які вважають, що я достатньо хороший для цього світу, і мені окей, мені комфортно.
Угу.
Тобто навіть розуміючи, що, можливо, вони десь не дуже зрілі, да, але їм так хорошо, і це теж варіант. Ну, тобто, якщо я усвідомив 40 років, що я підліток, і я зрозумів, що мені так подобається, мені подобається бути ось таким, то мене ніхто не здвине в ту сторону, щоб я мінявся і ставав більш зрілий, чим я є на даний момент.
Угу. Ну, хіба що має бути якась дуже-дуже дуже велике потрясіння, і тут я беру це слово в лапки, для того, щоб змінити цю позицію і змінити це себе і оточення.
Це може бути про реакцію значимого оточення на мене.
Угу.
Да, коли мені значиме оточення якось буде сигналізувати про те, що ну, тобі час подорослішати, і да, ми тебе любимо, але хотілося б більш відповідальних, більш дорослих вчинків.
Угу. Ми вже завершуємо. Я тут маю сказати, що багато хто з молодих українських хлопців таки залишилися юнаками. І вони вже ніколи для нас не подорослішають. Багато українських хлопців і дівчат в тому числі пішли дітьми, дозвольте я так скажу, беру зараз це слово в лапки, дітьми на війну, і вони прийдуть настільки дорослими, що нам просто і не снилося. Навіть недостатньо буде просто не те, що слухати їхні розповіді, а просто подивитися в їхні очі. І це я все кажу до того, що я нагадую абсолютно всім, хоча переконаний, нагадувати не треба, 6 грудня, День Збройних сил України, слава нашим Збройним силам України і низький уклін. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість тут жити, проводити ефіри, говорити, розвиватися і мріяти, думати про майбутнє. Мені здається, це дуже і дуже важливо.
Героям слава.
Анатолій Брунь, учасник проєкту «Тато Хаб», психолог, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Анатолію я щиро дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, невеличка музична пауза, ми знову вертаємося на наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.